У мене з розмноженням лаванди вийшло дуже круто, я вважаю. На мій досвід, що я взагалі не робила цього ніколи, в мене вийшло шикарно. Я взяла просто кущ великий, пообрізала гілочки. Я не дивилася там, як правильно, там зріз треба косий, щоб був, там якісь вони більшенькі, молодшенькі і так далі. Я тупо все позрізала, тобто омолодила кущ старий. Потім всі ті гілочки позрізала зверху знизу, що там треба було, що не треба було, і так повтикала. Втикнула його в корнівін, це ту лаванду, яку я вже продаю, то я її повтикала в корнівін, потім таку коробочку поставила пісок, туди положила, полила пісок і зразу тикала з корнівіном уже в пісок. Накрила пленкою і поставила, ну, десь, мабуть, з місяць воно так стояло, періодично поливала. І все. А ще у мене є такий експеримент, але я до нього ніяк не дойду, бо немає місця, де розсаджувати і тому подібне. Я восени минулий рік тут у Києві теж омолодила свій кущ, тут що в мене є, і теж в корнівін, і просто в ґрунт потикала рядочками, там три рядочка. І ви знаєте, воно поприживалося. І я його ні накривала нічим, нічого, просто так. Ну, то есть, як, там, значить, є коріння, тому що воно попускало молоденькі гілячки. Тобто приріст уже новий пішов. Значить, мені його просто треба викопати і показати вам, які там корінчики, але це буде пізніше, тому що місце треба. <laughs> Отак розмножив дуже легко. І так можна розмножувати не тільки лаванду, а все. І будлея, і гортензія, все-все-все. Гортензію зараз ви можете у мене купити по 40 гривень за штучку від 40 або від 20 штук на опт. І тоді, в горщиках уже. І тоді вона у вас поросте, і ви її можете черенкувати і продавати. Ось такі діла. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Дякую за питання і дякую, що дивитеся мої відео.